Ярослава Слободян. Під Бахмутом край дороги, де гримлять гармати, Прикрашали новорічне деревце солдати. Ця ялинка не весела, дощиком не сяє, Під ворожі вогневиці коляду співає. Під Лиманом ліс чорніє, зранене довкілля, А ялинка на горбочку опустила гілля, Закриває гілочками насипну могилу. Полягла тут бійців сотня за Вкраїну милу. А в Оленівці з віконця воїн виглядає, І ялинка новорічна серце й душу крає. Триста сорок дві зарубки на стіні в куточку, Він не купить подарунки доні й синочку. Сотні тисяч прапорів сніжно на майдані, Душі воїнів вітають у гіркій тумані. Тут ялиночку маленьку прикраша Даринка, Тата вбили у бою, сирота дитинка. На могилах тисячі гілець верх ногами, Юні хлопці полягли в битві з ворогами. Не діждуться матері внуків сповиточку, В домовину положила весільну сорочку. Цих ялинок головних не злічити, друзі, Кожна біль в собі несе, плаче на морозі. Не радій, що навкруги все сія вогнями, Бо кривава йде війна, туга поміж нами.